Тому розпочинаємо. Сьогодні хештеги розкриває Володимир Цибулько. Перший – великі проблеми.
Ну, молодіжною мовою це називається прилаштувати геморой. <laughs>
<laughs> На.
Але е, в Трампа дійсно є величезне бажання прилаштовувати геморой по периметру всім, хто йому потрапляє в поле зору. І оці ігрища із е, рідкоземами українськими, мені здається, це взагалі мова не про рідкоземи. Це, це особливо така витончена форма знущання з Зеленського. І це помста за якраз імпічмент, який Зеленський прилаштував свого часу. Ну, не без Зеленського було прилаштовано Трампові під час першої каденції.
Угу.
Тобто сприймати оці ігрища із рідкоземами як е, дійсно раціональну ідею американську, воно вже не випадає.
Так.
Чому? Тому що українська сторона, маючи всі можливості, і, до речі, ініціювавши цю тему, не пропонує Сполученим Штатам свого варіанту угоди. Вже американці вже, ну, при, приїжджав Скотт Бессент, тут, кажуть, Зеленський рвав його аркуші угоди і тупцяв ногами, і, і ну, було все страшно. Бессент звалив без жодного комюніке з Києва, поїхав і все. І е, тут раптом, ну, від, скажімо так, від угоди до угоди е, різьба стає все тоншою, е, стиль угод все знущальніший. І в мене таке враження, що цими угодами Зеленського просто витісняють, так би мовити, із... Тобто, ну, швидше не витісняють із української влади, а ставлять його на місце е, в стосунках із партнерами, зокрема американськими, бо відомо, що американські партнери наполягали на звільненні Зеленським деяких персонажів свого оточення. Зараз, судячи по публікаціях, ну, цілого ряду, можна називати від Time до, до Washington Post, до, ну, є маса публікацій, останні особливо, де про підготовку до виборів йдеться. Йдеться мова загалом про те, що ну, не бачать в Зеленському його оточенні перспективних для України політиків, з якими можна мати справу. І е, мені здається, що оці угоди це, це, це таке витончене знущання.
Угу. Я просто наступний хештег Володимир готував. Він звучить на так, тиск, але, як виявилось, можна писати і інші хештеги з точки зору вашої відповіді, там, знущання, е, стратегія, тактика, не знаю, як хочете, так і називайте.
Ну, тиск пов'язаний, власне, із, із, скажімо так, готовністю української влади, по-перше, дотримуватись своїх домовленостей. Бо зараз одна з публікацій була присвячена е, воєнним практикам, зокрема підготовці наступу на Мелітополь українського. Потім, коли Зеленський втрутився у діяльність військових, відокремив частину бригад наступу на півдні на Мелітополь, відправив їх на північ, на Бахмут. В результаті ні Мелітополь не, не був взятий, ні Бахмут, і були розтрачені величезні сили. Тобто це, по суті, якщо у нас е, був попередній хештег е, великі, та, то оце великі проблеми Зеленського, про які стали говорити е, голосно.
Велика проблема.
І тепер це механізм тиску на нього, бо, чесно кажучи, багато його діянь і так в очах українців сусідили із статтями Кримінального кодексу або підпадали під статті Кримінального кодексу, а тут ще й з'являється маса публікацій західних партнерів. І в цьому сенсі мені здається, що оцей тиск, він сприймається українським таким громадянським суспільством як, як реально реакція, тобто українське громадянське суспільство почуте, адже активісти українські про те, що зараз публікує, публікують західні ЗМІ, говорили ну, постійно. Тобто для, для українських активних громадян це ніяка не новина. І тепер, по суті, інше питання, чи ці публікації, цей тиск західний на Зеленського буде підхоплений громадянським суспільством українським?
Угу.
Бо е, якось е, ну, громадянське суспільство пробувало вчиняти тиск певний. Е, звичайно, що Зеленський і його єрмаки відбрикувалися, але тепер ситуація складається таким чином, що є тиск з Заходу, а немає тиску зсередини України.
Mm. Я поточнюю ну, репліку, дозволю собі. Громадянське суспільство воює.
Це правда, але, але і волонтери.
Ну, воює, я мав на увазі, там, узагальнено все, займається війною.
Громадянське суспільство, так, Влад, справа в тому, що громадянське суспільство, наприклад, боронить права місцевого самоврядування.
Угу.
Це дуже важливо, тому що той наступ на місцеве самоврядування, яке влаштував Зеленський, воно ніяк не спричин, ну, не, не сприяє е, пришвидшеному вступі України в Євросоюз.
Як реалізовує свої своє право громадянське суспільство, ми це знаємо, у нас та тема сьогодні є, ряд хештегів ми розкриємо, але наступне ще з тією, яку зараз обговорюємо, суверенітет. Так звучить в світлі угод і так далі. Тут, як хочете, можна додати економіч... додати економічний суверенітет. Ну, тут ми з вами, та, це є про угоду про мінерали, направду, тому що те, що з'явилось в тексті нової угоди, недаремно багато хто, і там лідер опозиції Петро Порошенко говорить про е, національний суверенітет, суверенітет нашої держави. Там зашито дуже багато проблем, проблемних питань.
Справа в тому, що Зеленський сам спричинився до... Коли українська сторона не готує жодного свого варіанту угоди, значить вона віддає поле на ініціативу партнерів. Якщо ініціатива віддається, то які претензії? Хтось бачив хоч один варіант української угоди до партнерів? Ніхто не бачив. Чому тоді, коли Зеленський, Зеленський думав, що він піймає на протиході е, Трампа. Нічого подібного. Трамп прийняв ці правила гри. Він зрозумів, що він зараз зажене Зеленського в кут. І він уже загнав. Він вже загнав. Єдине, що це заганяння в кут, воно створило нову реальність, коли в Європі з'явився запит на головного фрондера проти США. І тут Зеленський на цю роль дуже, ну, дуже потрапив, так би мовити. Тут не, не з ініціативи Зеленського. Європейцям потрібен був якийсь такий, ну, джокер, який грав би проти Трампа.
Угу.
І європейці, по суті, створили ситуацію, коли таким джокером став е, Зеленський. Тобто він, він потрапив в програшній для себе ситуації, потрапив у запит європейців.
Так.
Наскільки це довго триватиме? Е, ну, питання в тому, що в Трампа не так багато часу, щоб шантажувати е, світ е, своїми тарифними всякими лякалками. Очевидно, що завтра буде оголошено ще якийсь там пакет е, трампівський по обмеженню торгівлі, і е, всі нарешті передихнуть, зрозуміють, в чому логіка, е, і почнуть трансформації не на користь США. В США це зрозуміють дуже швидко. Ну, вже зараз розуміють, тому що дійшло до того, що Трамп зараз вимагає усунення керівника агентства, яке рахує економіку, тобто, ну, такого по суті, експертної служби, економічної експертної служби.
Угу.
І е, це дуже важливе агентство, бо до його результатів дослуховуються всі бізнеси, європейські, світові, ну, в першу чергу американські. Вони планують свої показники, вони, вони е, е, ну, планують свої інвестиційні плани, е, створюють інвестиційні плани під е, ну, показники, е, під тенденції е, економічні.
Угу.
Тому зараз мені здається, що Зеленський то зіграв в пару ситуаціях вдало, але рано чи пізно треба буде, мабуть, входити в конфлікт із Трампом остаточно. І це означатиме, що вся відповідальність за долю України лежатиме на Європі. Чому Зеленському це вигідно? Бо е, все-таки колективний гравець Європи. І з колективним гравцем можна домовлятися з окремими групками окремо. Е, ну, от є величезна підтримка для України групи Північної.
Угу. <clears throat> Так чи інакше, я розумів, що це поточнення запитання сьогодні поставлю вам, <laughs> Володимире. Я його готував. Гольф зі Стуббом допоможе?
Ну, е, думаю, що це все, е, все упирається в бойові дії, в першу чергу.
В першу чергу. Добре. Ще одну тему так чи інакше зараз розкриватимемо. Наступний хештег The Economist англійською. М-м, як мінімум в одній статті вони живуть виборами в Україні. Вони її публікували зовсім нещодавно. На це звертають увагу, пишуть про наради, посилаються на джерела в О П.
Ну, джерела в О П, мабуть, е, справді не, не вигадані. Ну, як правило, економіст не вигадує реалій, а, можливо, бере інформацію через деяку спотворену оптику. Очевидно, що наради такі були. Це з багатьох джерел проходить.
Угу.
Але мені здається, що в цій подачі «Економіст» нав'язується певна, ну, тестуються певні настрої. Наприклад, тестується, можливо, як сприйметься Європою, партнерами в першу чергу, бо Банкова з, з українським суспільством пробує не рахуватися, тобто ставити перед фактом, що вибори ми проведемо, ці вибори ми проведемо за шістдесят днів. Потім спробує поставити перед фактом, що ви повинні заткнутися і прийняти другий термін Зеленського. Але те, що вони, ну, зробилися ці вкиди, Мені здається, що це все-таки в інтересах Банкової. Ця публікація в «Економісті», і, очевидно, з її джерел спеціально був вкид зроблений, можливо, навіть спеціально журналістам залили.
Зрозумів. Йдемо далі. Наступний хештег. І я тут іншу, ну як, інші думки і заяви, які були зроблені, він звучить так. Арахамія, очільник фракції «Слуга народу», сказав, що жодних нарад не було, ніхто в Україні до виборів не готується. Ця заява була зроблена буквально сьогодні, ми всі її читаємо в засобах масової інформації.
Так, ну, цей нахрап не вдався. Тобто вони потестували громадську думку, побачили, що це людям не подобається. І вони швидко через Арахамію це відіграли. Вони так роблять дуже часто, вони вкидають якусь тему. До речі, сам Арахамія вкидав дуже часто якісь теми, які потім, ну, хтось із Банкової е, ну, спростовував. І це ж, ну, постійна медійна гра е, наративів така, вона пов'язана із тим, Банкова дуже, ну, е, чутливо ставиться до ідей, які підхоплюються аудиторією.
Угу.
Очевидно, що тема другого терміну Зеленського не дуже підхоплена аудиторією. І вони, вони її вкинули, вони позондували, бачать, що це не дуже популярна тема, навіть вони пробували роздувати її через своїх позитивних блогерів, щось воно не дуже роздувається. Тому вирішили трошки призупинити, переключити увагу суспільства на якісь інші цікаві теми.
А, і ще одне прізвище з ім'ям зараз буде в хештезі. Це також пов'язано з темою, на яку зараз звертаємо увагу. Олег Діденко, це очільник Української центральної виборчої комісії, у нього вийшло інтерв'ю. Причому сухо і по факту він відповів на ті чи інші питання щодо реальності проведення виборчого процесу як такого в нашій країні.
Ну, Діденко просто практик, він розуміє, по-перше, якість цієї комісії, Ц В К нинішньої. Вона, до речі, монопартійна. Єдиний представник не, не від слуг, по-моєму, від Європейської солідарності, виїхав під якимось приводом до Канади і склав свої повноваження. Тобто навіть моно, моно Ц В К розуміє, що воно технічно, технологічно не готове до виборчої кампанії. По-перше, по-друге, джерела фінансування.
Угу.
Наскільки я пригадую, В поточному році від, мають відбутися <clears throat> місцеві вибори.
В жовтні.
Так, і жодних елементів підготовки до цих місцевих виборів <clears throat> з боку Ц В К нема. Звичайно, що вибори проводяться то на місцях, і результати рахуються на місцях, але загальні звіти то, ну, йдуть все-таки в Ц В К, тому що по всіх виборах консолідується, Ц В К консолідує всю інформацію. Тому жодних ознак підготовки до місцевих виборів нема, і головне, що Ц В К досі не напрацювало жодних методологій, жодних роз'яснень, тобто Ц В К саме спляче. Ц В К в ряди годи тільки наголошує, що ці вибори коштуватимуть нам там приблизно від шести до десяти мільярдів гривень, і раціональніше було б ці гроші потратити на війну. Про це завжди говориться, але е, а чи раціонально нам утримувати Зеленського шостий рік, сьомий, ну, шостий рік точно, вже шість років. Це теж питання. Тому е, мені здається, що Ц В К зараз е, підвішене, Ц В К боїться зайвої ініціативи, але разом з тим е, сам Діденко розуміє, яка на, на ньому буде відповідальність і під яким мікроскопом він буде е, існувати подальші місяці свого життя.
Це були думки аналітика, політолога Володимира Цибулько, який сьогодні, попри все, приєднався до нашого ефіру. Я традиційно, Володимире, почну з подяк за ваш час, перш за все, бо це і важливо завжди поспілкуватися, що найголовніше. Нам вдалося зреалізувати сьогодні проект «Хештег без питань». <clears throat> Бажаю вам гарного і спокійного дня. Попередня ніч, до речі, була без шахедів у нас, бачите?
І це теж був жарт першоквітневий. Ми а це був жарт.
Не знаю.
Це, це не мир, це, це поки що жарт. Мироподібний жарт.
До зустрічі, Володимире. Дякую вам і побачимось. Всім тим, хто дивився цей ефір, дякую, друзі. Лайки, буду вдячний. Якщо маєте прагнення, бажання, підписуйтесь і не забувайте, побачимо сьогодні о сімнадцятій тридцять. Слава вам і слава Україні!